Ідея написати портрети виникла спонтанно.
Я прийшла в майстерню обласної філармонії, там, де працює Олена Янчук, художниця, я побачила декілька портретів. Її особистий портрет і портрет її вчительки. І запропонувала, щоб вона написала ще двадцять, вісімнадцять портретів до двадцятої річниці незалежності митців Хмельницької області.
За півтора місяці Олена Янчук написала двадцять портретів.
Трошечки позували, трошечки залишали просто фотографії, тому що дуже обмежено було в часу.
На портретах відомі в області діячі мистецтв, більшість з них працює в обласній філармонії.
Ніяким чином не впливали на те, кого вона буде малювати. Це її суб'єктивне бачення, це ті, хто як митець, як творча особистість на неї справляв то чи інше враження.
Художниця сама обирала, кого писати.
Следовало бы нарисовать портретов сто. Но все люди, представленные на моих портретах, мне хорошо знакомы. Я к ним отношусь с глубоким уважением, а многих из них так и просто очень люблю.
От Льоня яскрава особистість, он Фатіма, он Олександр Акимович. Вона вибирає таких людей десь по духу близьких собі.
Тих, з кого писали портрети, запросили на гостину. До слави вони відносяться спокійно.
Я ейфорії такої не маю в мене. Я дуже спокійно, спокійна людина. Але люди, люди вклали свою працю, свій труд, і тим більше вони талановиті люди, і мені це приємно.
Ідея блискуча, і я дуже радий, я дуже радий, що це зроблено, що це започаткування, що це перше.
Сама художниця не відкидає варіанту щодо можливого продовження галереї видатних земляків. Юрій Курочка, Іван Мовчан, Подільська панорама.